Найпрекрасніші і дивні рослини на планеті – це квіти. Вони здатні творити дива, дарувати усмішки, прощати, передавати почуття і поєднувати серця. Відвідайте наш магазин «Квіти для тебе», і ми подаруємо вашим близьким радість і щастя, зробивши для вас щось незабутнє і красиве. Наші флористи зі смаком можуть прикрасити одяг, свято, фасад будівлі, автомобіль і багато іншого. Ми готові втілити в життя всі ваші найсміливіші ідеї. Якщо ви бажаєте зробити для когось сюрприз, ви зможете відвідати наш сайт і замовити вподобаний вам букет за телефоном. Наш салон-магазин також здійснює доставку букетів і композицій на дні народження, корпоративні заходи і свята. Прикрасьте життя живими кольорами та яскравими фарбами. Просто завітайте в магазин «Квіти для тебе», що на п'ятачку. Ми хочемо радувати вас щодня.
Минулого тижня у Фастові відбулося офіційне відкриття нового приміщення Дому святого Мартіна де Поррес, який діє при Римо-католицькій церкві парафія Воздвиження Святого Хреста. На урочисту подію з'їхалися почесні гості з різних країн Європи. Урочисте відкриття Дому святого Мартіна де Поррес розпочалося святою літургією в костелі і продовжилося біля новобудови. Дім, який є осередком для соціально незахищених дітей, у Фастові було засновано ще в 2005 році. Реконструкцію одноповерхового будинку почали рік тому за сприяння благодійного фонду голови спостережної ради Райфайзенбанку «Аваль» Герберта Степіча. Фонд, який було засновано у 2006 році, зібрані кошти скеровує на реалізацію благодійних проєктів у Центральній та Східній Європі, найбільше з них в Україні, з метою надання допомоги та підтримки дітям, неповнолітнім та жінкам у соціальній, економічній, медичній та культурній сферах. До фінансування будівництва та оснащення осередку у Фастові для дітей із неповних та багатодітних сімей також долучилася австрійська компанія «Асамер Холдінг».
Консульський відділ Посольства Республіки Польща в Києві, Міжнародне товариство польських підприємців в Україні, товариства з Німеччини і Швейцарії та численні добродії з України, Польщі та Італії. Опікун дому Святого Мартіна отець Михайло зазначив, що ця установа в своїх діях спирається на християнські цінності, створюючи відчуття спільноти, близькості та атмосфери родинної оселі. Засновник благодійного фонду, меценат Герберт Степіч особисто взяв участь у церемонії урочистого відкриття.
Now, Austria is a very rich society.
Австрійське суспільство дуже багате.
We have to take care of those who are less rich,
І ми маємо турбуватися про тих, які є не такими багатими.
specifically in Central and Eastern Europe, where my heart lies.
Зокрема, у Центральній та Східній Європі, якій я віддаю своє серце.
And therefore, I'm very happy
Тому я дуже радий
to see this home for children.
побачити цей будинок для дітей.
And I hope they will feel well. No, I'm sure they will feel well in this wonderful house. Thank you.
І я сподіваюся, да я навіть впевнений, що вони прекрасно почуватимуться у цьому прекрасному будинку.
Thank you.
До вітальних слів серед інших приєднались представники міської влади.
Хочеться подякувати нашим закордонним всім присутнім не тільки гостям, а людям, ті, які приклали серце, душу, все для того, щоб відкрити цей будинок, який буде такою нагодою для наших дітей, утіхою, радістю і розвитку наших дітей.
Рафал Вольський і Магдалена Окай вручили опікунам дому телевізор, а речник Райфайзенбанку «Аваль» Леонід Зяблєв передав сертифікат на пральну машину.
І
Я дуже рада бути присутньою сьогодні на такій урочистій події.
наших таких також близьких, завжди поруч, друзів, які підтримують нас, без яких також це не могло би відбутися.
І дуже рада, що наш Райфайзенбанк «Аваль» не стоїть осторонь, а приймає участь в цій події.
Не знаю, чи пан
Після традиційного перерізання символічної стрічки гості свята оглянули нову оселю. Для присутніх відбувся невеличкий концерт та смачний фуршет.
Було мене богодиця, переченці близенько, а як сонце зійде, то я мушу віночок, на воду знов вітер пісню співає, у водицю небо ховай.
Сергій Гордієв, Микола Правдівий. Новини, телеканал АСТВ.